В Івано-Франківську створили координаційний центр швидкого реагування для допомоги прикарпатцям у зоні антитерористичної операції. Про це сьогодні на прес-конференції повідомили голова облдержадміністрації Андрій Троценко та депутат обласної ради Юрій Романюк. Відтепер Рада оборони області займатиметься питаннями координації дій із забезпечення безпеки у межах області. А координаційний центр швидкого реагування допомагатиме прикарпатцям, які перебувають у зоні АТО.
Третій місяць на сході України триває антитерористична операція. Чимало бійців з Прикарпаття знаходяться у зоні АТО. Аби забезпечити їх всім необхідним матеріально-технічними засобами, екіпіровкою, на Прикарпатті було ініційовано створення координаційного центру швидкого реагування. Ідея створення центру виникла після того, як Рада оборони області зіткнулася із проблемою фінансування п'ятого батальйону територіальної оборони, зазначив голова ОДА Андрій Троценко.
Сьогодні ми ініціюємо створення координаційного центру швидкого реагування, який, який очолить координатор цього центру, співголова центру Романюк Юрій Дмитрович. Чому зараз нагально стоїть питання створення такого координаційного центру? Ну, ми зіткнулися із основною проблемою. Ті кошти, які акумулювала Рада оборони Івано-Франківської області на цільовому фонді, ми побачили, що все-таки в зв'язку з тим, що це ресурс, який підпадає під ну, так зване освоєння державних коштів, він не є мобільним. Сьогодні ми бачимо, що нам не вдалося на нашу вимогу, ми неодноразово зверталися в Івано-Франківську область, я піднімав це питання безпосередньо виконуючого обов'язки президента України Турчинова щодо зняття тендерних процедур, згідно внести зміни в закон України про тендерні закупівлі і дати можливість обласним державним адміністраціям і їх структурним підрозділам проводити закупку матеріально-технічних засобів без проведення тендерної процедури.
Координатором та співголовою координаційного центру швидкого реагування став депутат обласної ради Юрій Романюк, який зазначив, що на Прикарпатті є багато людей, які готові допомогти бійцям, але наразі не знають, як сконтактуватись з ними.
Раді адміністрації місту, меру міста інформацію про те, що у нас в Івано-Франківщині є купа людей, купа структур, бажаючих допомогти, і вони самі своїм шляхами якось шукають, як туди відправити, не знаючи навіть, маючи нагоду, маючи можливість, але не можуть відправити. Потрібна дійсна координаційна структура, яка би виявила цих всіх наших бойців, які є на Сході, це коломияни, калушани, франківчани, з Надвірної, там, з Верховини, звідусіль. Вони всі там є, вони потребують саме необхідне, починаючи від поповнення мобільного телефона, забезпечення зубною пастою і щіткою, умовно кажучи, купівлю бронежилета, касок, прицілів нічного бачення, тепловізорів і так далі.
За словами організаторів, у координаційному центрі працюватимуть виключно волонтери. Зі свого боку, влада області і районів забезпечить активістів приміщеннями, засобами зв'язку і транспортом. А також планується відкриття рахунку, на який усі бажаючі зможуть пересилати кошти. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.
Беремо на себе.